Харківський національний університет внутрішніх справ – вищий навчальний заклад системи М В С України четвертого рівня акредитації. У його складі два навчально-наукових інститути – підготовки фахівців для підрозділів кримінальної міліції, заочного та дистанційного навчання. Чотири факультети – підготовки фахівців для підрозділів слідства, для підрозділів міліції громадської безпеки та кримінальної міліції у справах дітей, для підрозділів боротьби з кіберзлочинністю та торгівлею людьми. За кошти юридичних і фізичних осіб підготовка фахівців здійснюється на факультеті права та масових комунікацій. Також у складі університету працюють Сумська філія та навчально-консультативні пункти. Ректором університету є Сергій Миколайович Гусаров, народний депутат України п'ятого-шостого скликань, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, член-кореспондент Національної академії правових наук України, генерал-полковник міліції, відзначений багатьма державними та відомчими нагородами. У Харківському національному університеті внутрішніх справ працює потужний науково-педагогічний колектив. Заняття з курсантами та студентами проводять шістдесят два доктори наук, сорок три професори, триста п'ятдесят сім кандидатів наук, сто сімдесят вісім доцентів. Працює тридцять сім кафедр, дві науково-дослідні лабораторії, створено власні наукові школи, які займають провідні позиції у науковому середовищі, і кожна з яких має значні здобутки. Зміцнюється зв'язок науки з практичною правоохоронною діяльністю. Найбільш актуальні питання обговорюються під час проведення науково-практичних конференцій, інтернет-конференцій, семінарів, круглих столів. У Харківському національному університеті внутрішніх справ працюють п'ять спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій на здобуття наукових ступенів кандидата, доктора юридичних та кандидата психологічних наук. Серед тих, хто отримав науковий ступінь і готував свої дисертаційні роботи під керівництвом науковців Харківського національного університету внутрішніх справ, державні і політичні діячі, відомі в суспільстві особистості. Університет має розвинену навчально-методичну базу, яка постійно удосконалюється. Це лекційні зали, зали для засідань, навчальні полігони, комп'ютерні класи, службові кабінети. На кожній кафедрі створені спеціалізовані аудиторії, які обладнані мультимедійними комплексами, телевізорами, комп'ютерами із виходом в інтернет. В університеті є кілька великих лекційних залів. Аудиторія «Амфітеатр» на двісті дев'яносто місць з великим плазмовим екраном та сучасним звуковим обладнанням тощо.
В університеті діють унікальні навчальні аудиторії, зала судових засідань, де за участю студентів інсценізується розгляд судових справ, зелена кімната для роботи з малолітніми та неповнолітніми свідками, постраждалими, зокрема, від насильства у сім'ї, центр гендерної роботи, юридична клініка, де на безоплатній основі студенти університету надають правову допомогу громадянам, набуваючи практичного досвіду. У кабінеті педагогічної майстерності досвідчені фахівці проводять лекції та заняття з молодими вченими і педагогами. Особлива гордість Харківського національного університету внутрішніх справ – навчально-тренувальні полігони, райвідділ міліції та криміналістичний полігон. Адже серед вищих навчальних закладів системи М В С Харківський університет єдиний, хто має у складі своєї навчальної бази такі полігони. Вони займають окрему будівлю. На першому поверсі розташований райвідділ міліції, де є чергова частина, кімната для прийому громадян, кабінет слідчого, кімната для впізнання, кімната для затриманих, кабінет дільничних інспекторів міліції, кімната озброєння. Це дозволяє курсантам закріплювати знання щодо правил і порядку формування та інструктажу слідчо-оперативної групи, що заступає на добове чергування, а також уміння приймати заяви та повідомлення про правопорушення, проводити допити, пред'являти для впізнання осіб, предмети, проводити затримання підозрюваного, його особистий обшук та інше. На другому поверсі криміналістичний полігон, який складається з кількох відділень – житлової кімнати, банківського відділення та відділення трасології. Полігон обладнаний сучасними меблями, мультимедійною, побутовою та криміналістичною технікою. Під час проведення практичних занять курсанти мають можливість оглянути імітоване місце події, провести обшук у житловому та офісному приміщеннях, здійснити тимчасове вилучення майна, провести слідчий експеримент та інше. У розпорядженні курсантів університету ще один унікальний навчально-тренувальний центр «Невід один нуль» для боротьби з кіберзлочинністю та моніторингу кіберпростору. У ньому у позанавчальний час курсанти, які пройшли певний відбір та підготовку, спільно з Головним управлінням М В С України в Харківській області допомагають у пошуку зниклих людей та виявленню за допомогою інтернет-мережі протиправного контенту, використовуючи для цього програмний комплекс «Невід один нуль», розроблений фахівцями університету. Навички влучної стрільби курсанти університету відпрацьовують в одному з найбільших в Україні тирів – стометровому навчально-тренувальному стрілецькому комплексі. Студенти мають можливість навчатися на кафедрі військової підготовки, після закінчення якої вони отримують військове звання молодший лейтенант запасу. Отримав університет ліцензію і на відкриття курсів водійської майстерності. Для цього завершено та оснащено усіма необхідними наочними і методичними матеріалами кабінет теоретичної підготовки. Для усіх бажаючих на базі університету також відкрито курси англійської мови. До послуг курсантів і студентів бібліотека університету.
яка, на думку багатьох експертів, є однією з найкращих серед вищих навчальних закладів системи Ем Ве Ес. Її фонд складає понад п'ятсот тисяч примірників книг, підручників, дисертаційних робіт. Гордістю бібліотеки є зібрання рідкісних видань та стародруків. Бібліотека надає доступ до інформаційних ресурсів майже дев'яти тисячам користувачів у десяти читальних залах. Для задоволення інформаційних запитів на профільні документи, відсутні в бібліотечному фонді, пропонуються послуги міжбібліотечного абонементу. Спільно з комп'ютерним центром університету сформовано репозиторій, через який презентуються найбільш вагомі для європейської спільноти праці вчених університету. Для зручності курсантів і студентів обладнано додаткову читальну залу інформаційних послуг. Курсанти, студенти та працівники університету багато часу проводять на території навчального закладу, тому керівництво робить усе можливе для того, щоб забезпечити їм комфортні умови. Так, на території університетського комплексу є медична частина. Тут працюють досвідчені лікарі, фельдшери, медсестри. Нещодавно відкрито загальнопрофільний стаціонар медико-санітарної частини. В університеті працює відділення одного з банків Харкова, тож, не покидаючи територію навчального закладу, можна сплатити або поповнити будь-який рахунок, скористатися послугами банкомата чи термінала. До послуг працівників та молоді комплекс їдалень, кафе, буфетів. Усі вони чисті, затишні й охайні. Нові меблі, столи, стільці, посуд. На території університету встановлено кіоск «Кулиничі», де продається свіжий хліб, кондитерські вироби, гарячий чай та кава. Значну увагу керівництво вищого навчального закладу приділяє побутовим умовам. Молодь забезпечена сучасними гуртожитками, які обладнані новими меблями, комп'ютерами із доступом до інтернет-мережі, телевізорами. У кожному інституті та на факультеті є кімнати для самопідготовки, спортивні зали з усім необхідним знаряддям для підтримання гарної фізичної форми та занять спортом, а також побутові кімнати. В них є душові, встановлено пральні машини, обладнано кімнати для сушіння одягу. Адміністративні та навчальні корпуси мають сучасний вигляд. Територія університету завжди доглянута і приваблива. У корпусах університету гарні холи, коридори, тематичні стенди. На території університету завжди підтримується порядок і чистота. Не припиняються роботи з озеленення та упорядкування території комплексу. Пішохідні доріжки вимощено тротуарною плиткою. Облаштовано паркові зони та зони відпочинку, які прикрашають фонтани, декоративні породи дерев, туї, сосни, ялинки, кущі стевії, ялівцю та інші види, яскраві квіткові клумби. Висаджено сакурову, кленову, липову алеї тощо.
Велика увага в університеті приділяється патріотичному вихованню, морально-етичним якостям молодої людини, розширенню її світогляду. Для цього у вищому навчальному закладі створено музей університету, в якому зібрано документи, матеріали, речові експонати, що стосуються історії розвитку та становлення вищого навчального закладу. Є виставкова зала для проведення експозицій, виставок, творчих зустрічей, прес-конференцій, брифінгів. Працює у навчальному закладі Університет культури, в рамках роботи якого відбуваються різноманітні культурно-освітні та спортивні заходи. В університеті діє багато гуртків художньої самодіяльності, прикладного мистецтва, літературна студія, займаючись в яких молодь має можливість розкрити свій творчий потенціал. Найкращі творчі колективи представляють Харківський національний університет внутрішніх справ на всеукраїнських, обласних, міських конкурсах, посідаючи призові місця. Один із девізів університету, якого дотримуються як курсанти, студенти, так і працівники навчального закладу, за здоровий спосіб життя. В університеті діє багато секцій з різних видів спорту – тайського боксу, самбо, дзюдо, легкої атлетики, гирьового спорту, шахів, інші. Надзвичайною популярністю у молоді користуються ігрові види спорту – футбол, волейбол, баскетбол. Тож керівництво університету постійно зміцнює спортивну базу навчального закладу, яка включає кілька спортивних і тренажерних залів, борцівський зал, смугу перешкод для фізичних тренувань курсантів. Спортсмени університету знані й відомі в усьому світі. Свого часу університетська команда з міні-футболу «Олександр» неодноразово ставала переможцем чемпіонатів світу та Європи серед поліцейських. Сьогодні у навчальному закладі створено нову команду з футболу «Універ Динамо», яка за рік перемогла у першій студентській футбольній лізі і вийшла до вищої студентської футбольної ліги. На малому плацу університету за ініціативою ректора споруджено скульптурну композицію «Випускник університету», яка символізує усі покоління випускників вищого навчального закладу, тих, які вже закінчили університет, і тих, які приєднаються до них у майбутньому. Адже уся діяльність Харківського національного університету внутрішніх справ підпорядкована одній меті – вихованню нових поколінь правоохоронців, справжніх патріотів своєї батьківщини, які захищатимуть закон і порядок, керуючись словами присяги, чесно і віддано служитимуть українському народу.